В ніч з 13 на 14 січня радехівчани щорічно масовим громадським гулянням відзначають Старий Новий рік. Традицію не порушили і цього року. Біля головної міської новорічно-різдвяної ялинки зібралось до 500 учасників свята, яких зі сцени розважали вертепом з колядками, витівками Василя і Маланки, сучасними новорічними піснями та віршами. Присолодити свято можна було пампухами з гарячим чаєм та глінтвейном. Охочі добряче попоїсти могли вдовольнитись шашликами та іншим печено-копченим м'ясивом. Навіть зимовий дощ не завадив у дружній міській громаді зустріти старий Новий рік. Разом з радехівчанами його зустріла і наша знімальна група.
Танцюють всі! Танцюють всі в старому році, а продовжимо в новому.
Тишком нишком зникла осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, буде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Сьогодні у Радехові відзначається Старий Новий рік або свято Маланки. Святкування у самому розпалі. Радехівчани вгощаються гарячим чаєм, глінтвейном та пампухами. Чим сьогодні вгощаєте радехівчан?
Звичайно, смачним чаєм, звичайно, дуже господарськими і смачними пончиками, гостеприємством і з надією на те, що в тій країні, в нашому місті взагалі щось зміниться на краще. З тою метою і тут.
Чи активно долучаються радехівчани до святкування сьогодні?
Ви знаєте, порівняно з минулим роком, звичайно, що більша активність. Вже люди знають, що ці свята проходять не просто так, як для галочки, але вони проходять і з залученням молодіжних колективів, з більшою активністю громадян, бо тому що цікаво, щось нове. І, звичайно, просто-напросто відроджується та стара традиція українська зустріч старого Нового року.
Дівчатка, з чим ваші пончики?
Наші пончики різні, є з повидлом, є з маком, є з згущенкою, є з шоколадом.
Чи активно купують пончики?
Ну, дуже активно, багато хто підходить і активно дуже.
Куди підуть зібрані кошти?
В АТО.
Це радехівським військовим чи взагалі на схід просто?
Радехівським військовим.
Готуємо гарячий глінтвейн, маємо пончики також. А кошти, які нам дають, звичайно, йдуть нам на волонтерство. Потрібно знов купити берці, потрібно пошити форми. І ми плануємо поїздку до дітей. Недавно, ви знаєте, приїжджали до нас вчителі з Красногорівки. Діти дуже потребують допомоги. Вони приїхали з великою вдячністю, що ми їх підтримали два рази вже. І ми плануємо поїздку знову. Всі зібрані кошти підуть на хлопців і на дітей там, ну, в Красногорівці.
На швидку допомогу також ми хочемо трошки дати. Ми ходили 2 дні, колядували, назбирали теж кошти і на дві швидкі допомоги. І теж будемо хлопцям допомагати рихтувати далі. І хочемо, щоб вже то все скорше закінчилося, вже щоб був мир, спокій і щоб наші всі хлопці повернулися додому живими і здоровими.
Високоповажна святочна радехівська громадо, шановні гості нашого міста, щиро вітаю вас на святкуванні Старого Нового року. Уже стало доброю традицією, радехівською традицією, у ніч Василія збиратися біля головної ялинки нашого міста для того, щоб зустріти Новий рік, підбити підсумки минулого року, накреслити плани на майбутній рік, поколядувати та, зрештою, просто повеселитися. Радехівська міська рада сьомого скликання вже рік працює. Цей рік для нас був знаменний важливими подіями і новими починаннями. Так, насправді, ми розуміємо, що не все з задуманого нам вдалося реалізувати. Але мушу вас запевнити, що в нас насправді є великі плани на майбутнє. І ці плани ми маємо намір здійснити у 17-му році. Перш за все, я щиро хочу подякувати тим, хто протягом цього року був разом з нами, хто підтримував нас, хто допомагав нам. А також я щиро хочу подякувати тим, хто конструктивно нас критикував. Бо без взаємного зв'язку робота міської ради була би не такою ефективною.
Я дуже вдячний депутатському корпусу міської ради. Я дуже вдячний членам виконкому міської ради і колективу міської ради за плідну і якісну роботу, за те, що вони сумлінно виконують свої обов'язки. Ми переступаємо поріг Нового року. Хочу побажати нам всім благополуччя і добра, і всього того, що може поміститися у такому маленькому, але яскравому слові щастя. Нехай над нашим Радеховом буде і над всією Україною буде мирне небо. Нехай буде добро і благополуччя в наших родинах. І я ще бажаю нам всім якнайшвидшого процвітання нашому Радехові. В переддень Василія, в ніч Старого Нового року, колядуймо разом, насолоджуємося і смакуймо пампухи, які для нас напекли наші неперевершені радехівські господині. І я дуже хочу, щоб ви подякували їм. Бо насправді таких пампухів в нашій Україні ніде немає. Колядуймо, святкуймо, веселімося. Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця, щоб всього було доволі і в коморі, і на столі. Сію! Сію! Посіваю! З Новим роком вас вітаю! На щастя! На долю! На добро! Христос ся рождає!
Вам усім бажаю щиро щастя, радості і миру, щоб здоров'я добре мали, танцювали і співали на весіллях і хрестинах, щоб дітей своїх ростили у щасливі добрі дні, щоб усмішки ясні супроводжували вас у новий щасливий час. Час, де в світі і в країні мир явився нам віднині. Злагода в родинах всіх, а у сім'ях радість, сміх, в пампухах столи багаті. З Новим роком вас, зі святом, щоб в серцях, мов зірка, свічка, народився Бог предвічний і явив щасливі дні українській всій рідні. Христос ся рождає!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. В кожній хатині нехай співає і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла.